Доброго дня, глядачі каналу. Невеличке відео підсумки по молотьбі, по збиранню зернових 2023. Зернові відмолотив, ще осталися бобові, соя. Вирішив зняти таке відео, такий зробив невеличкий огляд, пройшовся, покажу вам, на що я звертаю увагу. Про поломки, ну і про ціни, про те. Першим, що вирішив зробити, це купити нові фари. Не знаю, видно, 400 гривень фара, купив дві. Так як будемо збирати сою, а вже 8-9 годин вже темніє. Може, прийдеться ще при світлі фар трохи змолотити, який гектар другий. То треба, щоб освітлення було хороше. Того купив отакі фари, не знаю, що тут пише. Замовляв на сайті Slovak MTZ. Тому так. Також в комбайна перед виїздом вклав чимало грошей. Трохи вже відбив той ремонт. Трохи розкажу по цінах, кому що цікаво. Моніторчик 3,5 тисячі дав. Ця штучка 6 тисяч. Вогнегасник 1000, можна сказати, що це вже навіть не будемо таке рахувати. Фари дві вперед, дві назад. Одна на бункер, щось в районі 3000. Ну, з пересилкою. Також замінив антифриз, новий залив. Уже старий просто не знав, на які температури розрахований, і на зиму вирішив його злити, там поналивав. Ну, я зараз це все покажу. А доливати не знав, який там був залятий, був який зелений антифриз. Який був залятий, я не знав, тому вирішив не мішати, щоб воно мені там потім не закоксувало радіатор. Злити і залити свіжий. То теж антифриз мені став десь до 2000. Також стала гідротруба. Гідротруба стала, щоб ви розуміли, ото, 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 все разом, то воно стало менше, ніж одна гідротруба. Ну, але зробив, працює. Відео по ній буде, намонтував вже на 46 хвилин. І то ще не все. І вже думаю, як би то повирізати, бо телефон не хоче то все перетравити, не вистачає йому пам'яті. Тому ще треба подумати, як то все правильно зняти. І так, такий невеличкий огляд по комбайну. Там відкрив, там відкрив, тут би теж відкрив, но, як бачите, в гараж він заходив впритик і кришка не відкривається, так щоб треба виїжджати. Ой.
Комбайн загнав, стояв він трохи на дворі, трохи під дощом, бо тут все засипано зерном і місця йому немає. Ще ПТС повний. Так, секунду. Так, відкрив двері, бо вітер двері закрив і світла немає. Погано видно. Отак виглядає немитий комбайн. Часто кажуть, о, він не митий, не митий. Оце не митий. А не те, що приїжджає, він весь чистенький, а залазиш, а під вітром мазути в три пальці, отам нижні куруба, бо там як керхером мили, то там погано було залізти. Оце о не митий, от. Ну, є трохи пилюки і є трохи мазути. А мазута, я полізу покажу із-за чого. Передивився всі ремені на наявність тріщин. Зараз ми включимо камеру. От. Ну так, сюди трошки з гідробачка потекло масло, ну трохи не дуже добре. Ну то мій косяк, так скажемо так. І воно їх помазало, може вони навіть трошки пробуксовували, відповідно грілися. Відповідно будуть проблеми тепер. Ну, воно витриться, воно день часу, воно все повитирається. Ремені всі більш-менш добрі. Єдиний ремінь, що такий, це на січкарню, що полопав. Також на сою знімемо оці штуковини. Вони тут на сою не потрібні. Також за он того шківа, що крутить жатку, де він десь там є, провернемо так, щоб коса стали сегменти тут во, і передивимося на наявність ударів, чи не злапав якого камінчика. Ну, все треба переглянути. Там підшипники є, теж треба подивитися, де на наклонній камері, вони там сховані. Ну, тут такого нічого складного нема, це все я передивлявся. О, навіть вітер трохи здійнявся. Комбайн ще навіть і не почистив, бо під той дощ попав, загнав його якось в гараж. Так повідкривав всі лючки, передивився, бо останній раз молотив, попалося кусок гіляки, то трохи бахкав, гавкав, але дивлюся, бичі все нормально. Проковтнув на силу. Добре, що на насічку пускав, то десь воно її вийшло. По жатці зніму теж відео окремо. Так, тут що показати? Всі елеватори передивимося, натягнемо. Оце ремінь, за який я казав. Пішли отакі тріщини. Будемо його замовляти. Точніше вже замовив. Оригінальний каталожний номер 061. Зараз я покажу. Так, де то воно? 061 872. На цьому комбайні всі ремні без винятку. Абсолютно всі ще оригінал. Тому я думаю, за 32 роки, якщо він там полопав, в нього просто яка будова, оцей вигін.
Що там іде в ту сторону згинає, тут в цю сторону згинає. І його, відповідно, із-за того і поламало. Якби він якось натягувало звідси донизу, то може так би він не тріскав. Ну, 30 років резині, що хотіти, лопає вже. Воно вже свої властивості таких немає. Замовимо нового, прив'яжемо. Оригіналу не знайшов, шукав Гейтс. Гейтсів є два види. Є Gates Agri, це типа хороший варіант. 4600 знайшов. По других магазинах, там де 3300, 3500, нема в наявності. І є ще Gates Delta. Це, я так розумію, китайці роблять під Гейтса косять. Gates Delta 1900 відмовився. Знайшов Таджекса. Таджекс 3200, щось там з чимось. Прийде, якщо там буде накладна, то я зазніму, покажу. Передивитися до елеваторів, понатягувати. Що запримітив, оцей елеватор колосовий завжди розтягується, зерновий. Пробуєш натягувати, він як натягнутий. Цей аж вкорочував, так витягнуло. Також почав встановлювати сигналізацію. В кабіні вже встановив, а сюди прикрутив і замотав його целофаном, бо так як довелося ще трохи виїжджати, щоб туди грязь не попадала. То я думаю, вже знімемо целофан і будемо це все робити, бо щоб вже на сої воно працювало. Також треба заточити ножики. Оці барашки купляв, бо тут були такі, як то колгоспні. Треба заточити ножі на січкарню. Хто не знає, як він тут заточується. Розшплінтовується ця штучка, витягується оце о, і ця бляха падає сюди. Розсівача можна, він тут теж відкручується барашка, він відкидається, це відкидається. І можна заточувати болгаркою прямо на барабані. Нічого не... Ну, хіба оті крайні, там де доступ болгаркою не дуже, можна зняти. Хоча я їх так просто одну сторону більш підточував, воно ходить. Це рухомі ножі. Нерухомі ножі, от. Оці два болти з того боку, з того. І оця вся касета, з ними тако вилазить, зажимаєте свої тиски, точите. Придумано, в принципі, супер. Одне, що отут придумано, що постійно від'їжджає, заїжджає, трохи, як би сказати, на нерви дає, бо в новіших джондірах оця бляха просто відкидається туди, а січкарня там, ну там на електриці січкарня, може із-за того, вона відключається. Тут вона від'їжджає і ослабляє. Ну, не знаю, така конструкція. Фари, камера. Камеру купив. Ото комбайн на дощі постояв, степінь захисту IP67, ну IP67 нічого не дало, попала вода. І тепер треба розбирати, просушувати. То картинка є, в кінці дня вона появляється, та картинка. Зранку такий туман, як то в тумані їдеш.
Ну, це невеликий лайфхак, може, хтось побачить, собі скопіює. Поробив собі такі метки. Є в кабіні показчик, ну він там плюс-мінус 50 літрів показує. Щоб тако вже 5 літрів, 10, то позначив бак на 200 літрів, значить, отут буде 100. Правильно, і далі собі поміряв ту відстань, приблизно прикинув. Ну, тут чуть більше, бо тут воно півкругу, тут чуть більше відстань, а тут менше. І тепер можна собі. Є така трубка, не знаю, де вона. Не хоче вона фокусувати. Ну, не хоче. Тут, якщо уважно придивитися, то видно, де воно є. І тепер для себе кожен день комбайн виїжджає з гаража, приїжджає в гараж, прийшов, подивився і знаєш, скільки комбайн спалив. Так, нарешті добралися до двигуна. Зараз відкриємо цю частину. Так, відкрили цю частину. По цій частині проводив таку серйозну роботу. А саме міняв ущільнення, це я не міняв. Але купив силікона і позасиліконював, бо я його просто не знав, де шукати. Тут в мене вже розсохлася така щель, то густо замазував, замазував. Також поглушив оті отвори, це дренажні отвори, щоб якщо дощ, щоб кудись вода звідти витікала. Залишив одного. Бо його конкретно через ці отвори підсосувало пилюку. Але найбільше пилюку підтягувало, то ось сюди його. Оці всі ущільнення по кругу я переклеїв. Знімав радіатора, знімав цього короба. Радіатора знімав, бо там треба було ще підпаяти в одному місці, я зараз покажу. І після того, як позащілював, повидував, все супер. Але все одно якийсь мох кудись пролазить. Ну так. По радіатору, де я паяв, зараз відкрию. О, от тут навіть видно. Десь тут во булькає. Не знаю, де воно. Тут же мені так чоловік запаяв, так не хочеться його знову знімати. Десь воно тут щось є. О, навіть пшикнуло. Отака рідина. Чи то вона википіла, чи то її було більше. Ну, в чому суть? Наливаю ось сюди во. Через оцю трубку витікає. Не булькає, не як то. Заведений, не бульчить. Ну от, бачите, тут вона майже під верхом. Гази не б'ють, навіть не видно, щоб вона циркулювала. Тобто заводиш, може, тут щось, але я не думаю, що так багато витікає. Але от такий рівень і все нормально. Наливаєш більше, виганяє. Також одна з поломок, яка в мене сталася, це генератор почав барахлити. То він зарядки не давав, а то почав таку зарядку давати, що акумулятор градусів 90 нагрівся і почав кипіти дуже бурно.
Тому знімемо, поки ще час є, завеземо. Може, тут що, яка релюха міняється, хто мені скаже. Може, хтось таке робив, самому можна зробити. Також знайшов отакого фокуса-покуса. Десь він мені відкрутився. І десь вон там вон знайшов гаючки. Ну, за це треба передивлятися. Також по комбайнові знайшов отакого фокуса-покуса. Думав, що може вже мотор почав масло кидати. Де воно? Ну, рівень масла, в принципі, він підбирає масло, ну, щоб аж тако, щоб вже текло. Але як я згадав, що він ж в мене на дворі стояв. І вихлопну ніхто не накрив, і є ймовірність, що сюди набігло води. Ну, там всередині сажа, ясне діло, за роки експлуатації. І двигун завів, то все вимішане з сажею почав гнати. Поки воно нагрілося до такої температури, щоб вона випарувалася, вона сюди з тою сажею настікала. Ну, в мене варіантів немає, бо масло мотор не бере, хіба з гідробачка. Гідробачок трохи погнав масло, і за чого він погнав? Завжди молочу комбайном, ставлю двоєчку, там одиничку по положенню, а то заїжджав на один город і з дороги, ну так, інтуїтивно жатку опустив, як то кажуть, на плаваюче потримав, і подивився на стовпчик, а там аж -3 показав. Тобто між дорогою і городом дуже великий перепад. Я так думаю, що із-за того. Бо в попередні дні все сухо, все нормально. І виходить, циліндри, штоки, жатки дуже сильно сховалися. Відповідно, вони вдавили той об'єм масла, масло тут піднялося, тут бачок, як бачите, маленький, літрів 7. І от вони тут якусь частину масла виперли. Того я жатку хочу відрегулювати, щоб вони менше -1 не опускалися. Чого іменно -1? Я покажу відео, я зніму відео про регулювання жатки. Ну, не знаю, якщо буду мати час, бо то все якось воно ще про трубу не дозняв, тут же за те, коротше, за все берешся, нічого не робиться. Отака причина. З цим теж розберемося. І покажу, як виглядає немитий мотор. Бо ж показують, що воно все немиті. Видно, да? Ну тут трохи те масло картину перепортило. Ото піддона дотягнув і вже взагалі не потіє. Ну там. Так, де то світло пропало? Чик. Так, телефон нагрівся і не захотів знімати далі відео. Ну от, тут я вже підтягнув. Все супер. Міняв ще муфту, ще не сказав за неї, що ще й вона мені стала десь до 8 тисяч. 7 там чи скільки, я вже не пам'ятаю. Не знаю, мити комбайна, не мити, хто що скаже. Взяти, повитирати, пообдувати. Воно, як бачите, мазута тут витекло небагато, але що так воно по всьому розтеклося.
Отаке відео. Сажі трохи є. Так, треба сюди закрити, поки ми не згубили. Таких серйозних поломок немає, то що генератор, ремінь. Ну і так, все передивитися, все перешприцювати. Ще по тій защиті хочу дещо зробити, зараз я піду покажу вам. І так, напевно, все. І на сою можна готувати. Мигалку ще не під'єднав. На бункер фара валяється. Все воно якось так робиться, як то жнива будуть аж на слідуючий рік. Також є в мене отака, не знаю, як вам показати, вон вона. Да, бачите, защита. Хочу переробити, якщо вспію, покажу, в чому суть. Коротше, суть, якщо запускаєш молотілку, якесь є биття ремнів, хай воно навіть невеличке, але воно є. І на холостих, ну так тарабанить та защита. Хоча там маленький люфт. Я й там пальці оці нові втулочки точив, я десь показував відео. І воно тук-тук-тук-тук-тук. На холостих тарабанить навіть в кабіні закритій і то чути. Даєш газу, все, тишина. Ото зробимо, щоб і на холостих не тарабанило. Отаке відео. Такий він грязний трохи. А, ще тут хрестовина. Почала ще хрестовина тут вимахуватися. Як викачуєш зерно і труба порожня або майже порожня, починає стукати. Тух-тух-тух-тух-тух. Розкрутив. Чашки не вироблені, але хрестовина туди-сюди ходить. Так, такий усьовий шат. То ще й треба її поміняти. Знайшов якісь хрестовини, але не без масльонок. Туди треба з масльонкою, бо там постійно пилюка, щоб ти ж працював і змазка видавлювала пилюку, щоб туди не попадала. Тому розберемо лучше зараз, чим потім воно розсипеться і поб'є тут все. Отакі поломки, не знаю, якщо то поломки. На цьому відео буду завершувати. Всім, кому відео сподобалося, палець догори, до наступних відео.